Слава нашому Богу! До цього часу і до цього місця допоміг нам Господь. Ми сьогодні, брати і сестри, зібрались во ім'я нашого Господа для того, щоб подякувати Йому, прославити і вспомнити смерть і страдання нашого Господа Ісуса Христа. Першим братом, брат Петро, він уже багато сказав. Я хотів би теж трошки поділитися Словом Божим. Я думаю, коли було об'явлено, коли було не раз сказано про те, що ми будемо споминати смерть нашого Господа Ісуса Христа, я думаю, брати і сестри, ми готовились до того. Я думаю, ми молились, я думаю, ми зважували. І сьогодні настав цей день, прийшов цей час, прийшла ця неділя, прийшов цей ранок. І Господь дав таку нам можливість сьогодні зібратися для того, щоб спомнити. Для того, щоб, я часто люблю напоминати нашими думками, ми не можемо поїхати. Недавно я зустрічав одну жінку-американку. До цього часу, раніше я зустрічав, я туди доставку робив, і вона була восхищалась, каже до мене, що я скоро поїду в Ізраїль. Я, каже, побуду там, в тих місцях, де колись Ісус ходив, де колись Він проповідував. І коли вона приїхала, ви знаєте, вона така задоволена, вона така була весела, вона така була рада. Каже, ти знаєш, я так довго в самольоті летіла, але, каже, я не жалію, тому що, каже, я побула в тих місцях, де, каже, Ісус ходив. Брати і сестри, ми не можемо зараз на даний час поїхати, але в когось була можливість. Хтось, можливо, намірений поїхати, але ми думками, читаючи Слово Боже, ми можемо зійти на Голгофу і, брати і сестри, подумати, порозсуждати те страдання нашого Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, коли читаєш якусь книжку, або особливо коли читаєш Біблію, то думками перед собою малюєш ту картину, і ти розумієш, що так було. Брати мої, сестри, так було. І я хотів би зачитати деякі місця із Слова Божого, трошки порозсуждати. Ми сьогодні маємо такий особливий день. І перше місце, яке я бажаю зачитати, це буде від Іоанна, Глава 18 із 32 стишка. «Да сбудется слово Иисусово, которое сказал Он, давая разуметь, <clears throat> какою смертью Он умрет. Тогда Пилат опять вошел в преторию и призвал Иисуса и сказал ему: «Ты царь иудейский». Иисус отвечал ему: «От себя ли ты говоришь это, или другие сказали тебе о мне?» Пилат отвечал: «Разве я иудей? Твой народ и первосвященники предали тебя мне, что бы ты сделал?» Иисус отвечал: «Царство мое не от мира сего. Если бы от мира сего было царство мое, то служители мои подвизались бы за меня, чтобы я не был предан иудеям, но ныне царство мое не отсюда». Пилат сказал ему: «Итак, ты царь?» Иисус отвечал: «Ты говоришь, что я царь. Я на то родился и на то пришел в мир, чтобы свидетельствовать об истине. Всякий, кто от истины, слушает гласа моего». Пилат сказал ему: «Что есть истина?» И сказал это, опять вышел к иудеям и сказал им: «Я никакой вины не нахожу в нем. Есть же у вас обычай, чтобы я одного отпускал вам на Пасху. Хотите ли, отпущу вам царя иудейского?» Тогда опять закричали все, говоря: «Не его, но Варавву». Варава же был разбойник. Брати і сестри, читаючи оці місця із Слова Божого, ми розуміємо, якою дорогою пройшов Ісус Христос. Ви знаєте, було багато запитань. Царі хотіли побачити лице Ісуса. Вони хотіли побачити, вони розуміли те, що Він той цар, який царствував на землі. Вони розуміли багато царів і людей, вони розуміли те, що це був особливий чоловік, який мав силу, який мав слово, який мав помазання, який мав владу від Бога. І цар, бесідуючи або говорячи з ним, він побачив, що він ні в чому не виновний.
І ви знаєте, звертається до нього і запитує його, а він каже, що я родився на те, і я на те є, щоб пройти оцю дорогу. Брати мої, сестри, я розумію, що, як я говорив, кажеться, прошлий раз, він прийняв тіло, він був в тілі такий, як і ми сьогодні. Я думаю, спочатку він переживав, думав, розсуждаючи це все, тому що він знав, що нелегко буде. І ви знаєте, було багато запитань, але в кінці я вже останній 40-й стишок прочитав, що і 39-й, і 40-й я прочитав, що він підходить до людей, які кричали: "Розпни його", і каже: "Я відпущу вам царя, я відпущу його". Но вони кричали: "Відпусти Варавву". І ми розуміємо, що Варава – це був розбійник, брати і сестри. Я не знаю, тут не описує більше. Я так догадуюсь, я так думаю, зважую. Можливо, не одну людину побив, а можливо, і вбив. Можливо, брати і сестри, якесь причинив неприємне, недобре, тому що він був засуджений чоловік. Але вони кричали: "Відпусти нам Варавву, а того накажи розпни". І я так собі думаю, скільки добра Господь зробив, Ісус ходив по землі. І ви знаєте, той Варава, розбійник, людина була засуджена, і вони все-таки кричали: "Відпусти його". І я так собі думаю, наскільки в людей, я б даже допустив би таку думку, був на той час перевернутий розум, а можливо, серце було наповнене завистю, злобою, якимсь коварством, і кричали: "Розпни його, а відпусти того чоловіка, який був засуджений". Брати і сестри, ми розуміємо, що Ісус, Він не був виновний, але люди Його звинувачили, Його виновним зробили, на нього наложили, йому говорили, його злословили. І я хотів би зачитати далі, глава 19, з першого стишка, від Іоанна, глава 19. Тогда Пилат взял Иисуса и велел бить его, и воины, сплетши венец из терна, возложили ему на голову и одели его в багряницу. И говорили: «Радуйся, царь иудейский», и били его по ланитам. Пилат опять вышел и сказал им: «Вот, я вывожу его к вам, Чтобы вы знали, что я не нахожу в нем никакой вины». Тогда вышел Иисус в терновом венце и в багрянице и сказал им Пилат: «Се человек». Когда же увидели его первосвященники и служители, то закричали: «Распни, распни его». Пилат говорит им: «Возьмите его вы и распните, ибо я не нахожу в нем вины». Иудеи отвечали ему: «Мы имеем закон, и по закону нашему он должен умереть, потому что сделал себя Сыном Божьим». Пилат услышал это слово, больше убоялся и опять вошел в преторию и сказал Иисусу: «Откуда ты?» Но Иисус не дал ему ответа. Пилат говорит ему: «Мне ли не отвечаешь? Не знаешь ли, что я имею власть распять тебя и власть имею отпустить тебя?» Иисус отвечал: «Ты не имел бы надо мною никакой власти, если бы не было дано тебе свыше, посему более греха на том, кто предал меня тебе». С этого времени Пилат искал отпустить его, иудеи же кричали: «Если отпустишь его, ты не друг кесарям, всякий, делающий себя царом, противник кесару». Брати і сестри, ми розуміємо, що Пилат, людина, цар, він все-таки не находив вини. Він, можливо, не раз чув добре про Ісуса Христа, але вони кричали: «Розпни Його». І ми бачимо, що коли Пилат взяв Ісуса, написано, що ті люди, які були біля нього, вони сплели вінок із терна і наділи на голову. Я так собі, читаючи оце місце із Слова Божого, думаю, наскільки було таке лукавство людей. Вони розуміли, що він цар. Вони розуміли, що він багато робив чудес. І в другому місці ми читаємо, що каже, ти других спасав, спаси і себе. І, можливо, коли наділи вони оцей вінець, дивились на нього з таким, написано, дивились вони з таким, ви знаєте, з таким ненавистю, злобою.
сміялись із нього. І я так собі думаю, я не раз брав в руки оцей вінець із терна, який був сплетений в одного брата, і наскільки оти колючки, вони були дуже гострі. І я коли брав оцей вінець, цей вінок, і я так дивився на ті колючки і уявляв перед собою картину, думаю, оти колючки, вони впивались в тіло, в голову, в чоло, і кров, вона лилася. Брати мої, сестри, це не просто, а це треба було пройти тяжко, треба було пройти, була велика біль, було велике страдання, але він пройшов. Ви знаєте, не раз задавали йому питання, але був момент, коли він мовчав. І кажеться, Ісус, ти маєш слово від Господа, ти маєш владу, ти маєш силу, ти можеш зробити, або Господь може зробити через тебе. Але був час, коли він мовчав. Він розумів, що деякі моменти треба було помовчати, деякі моменти треба було відповісти, коли були запитання. І каже цар до нього, розуміючи, що він мовчить, розуміючи, що він нічого не відповідає, каже до нього, ти знаєш, другим словом, з ким ти говориш, з ким ти балакаєш. Я, каже, маю владу, я можу, каже, допустити до того, що тебе накажуть, а можу забрати від того і тебе не накажуть. Але Ісус відповідає, каже, якби там від Бога, від Отця не був такий указ, не було таке повеління, не було таке те, що Господь мене послав на цю землю для того, щоб пострадати і умерти за вас, то, каже, ти нічого не зробив би. Да, він має владу, він цар, він розуміючи по-людськи, що він велику владу має. Але коли, брати і сестри, Господь щось робить, то там нема ніякої влади. Людина, вона нічого не може зробити. Якби, брати і сестри, не було охрани Господньої, то до цього часу ми не знаємо, де ми були б. Якби, брати і сестри, Господь не проявляв заботу, то не знаємо, як життя продовжалося б. Але Господь, Він той є живий Бог, якому ми сьогодні прийшли сказати: слава Тобі, Господи, подяка Тобі, ми Тобі поклоняємося, ми Тебе славимо, ми Тебе величаємо. Кров лилася за нас, за наші провини, за наші гріхи. Тоді людям було закрито, хто ти такий на той час, але були люди, яким ти був відкритий, і вони йшли і славили ім'я Твоє святе. На даний час багато людям ти теж не є відкритий, але, слава Богу, Він відкритий для нас. І ми сьогодні славимо і дякуємо Йому.
І ми, брати, сестри, сьогодні щасливі є люди, тому що Він відкрився нам, і ми Його славимо, слава нашому Богу. Брати мої, сестри, і хотілося би, щоб ми подякували Йому, прославили Його, повеличали Його, тому що Він Бог, який достоїн слави. І ми сьогодні маємо спомин смерть нашого Господа Ісуса Христа. Перед тим ми помолимося, щоб Господь благословив. Ми готувались, ми провіряли, ми зважували, але хотілося б, щоб ми у достоїнству, брати і сестри, прийняли оцю смерть, оце страдання, оце, брати і сестри, те, що Господь пройшов, будучи в тілі на землі. А зараз давайте ми помолимося, прославимо і щиро Йому подякуємо. Амінь.